Є новина, друзі, Папа Римський їде до України. Це хороший сигнал. А Європа хоче продовження війни, але цього не вийде. Дослухайте до кінця. Але спочатку лайк, репост, підписка, збережіть відео і напишіть свою думку, тому що хтось жаліється на мій аккаунт. Так от, Папа Римський їде до України, про це повідомили італійські ЗМІ, ну і не тільки італійські вже повідомляють про це. Коли це відбудеться, поки що не зрозуміло, ну, тобто не анонсуються дати візиту, але це класний сигнал для миру, тому що безпека Папи Римського – це дуже важливо для всього світу. І я думаю, що ну, в папи знають е, більше, ніж ми, що скоро може наступити мир, і папа приїде, знаєте, як голуб мира. І якщо це вже анонсується, тому ми десь дуже-дуже скоро. Це дуже добре для України, тому що мир наближається. Щодо європейців, Європа устами свого єврокомісара заявила, що ну, завершення війни, мир в Україні, він наближає Європу до війни з росіянами. Росіяни будуть готові напасти на весь Євросоюз до тридцятого року, ну а на якісь країни менші можуть практично зараз вже нападати. І тому треба, ну, якби нарощувати промисловість Європи. От в мене питання, а що ви робили от ці чотири роки війни? Вже четвертий рік війна. Чого ви це не нарощували? Зараз от ви розумієте, да, що якщо буде мир в Україні, треба нарощувати. А треба ще Україну фінансувати, армії наші піднімати, заробітні плати. Це теж дуже серйозна небезпека, яку треба, ну, закривати. І я думаю, що би там Європа не говорила, як там європейські лідери, тому що от зараз вже зрозуміло, що вони всі, і Зеленський вимагають від Трампа санкцій. Не миру і мирних перемовин, і тиску на Путіна, щоб він пішов на мир, а просто санкцій, ну і ще би зброю дав, хоча Трамп не збирається давати зброю. Я теж за санкції, я теж за спочатку припинення вогню, а потім перемовин, тому що на нас будуть тиснути. Але нам потрібен мир і припинення вогню, а не, знаєте, санкції, зброя і далі продовжуємо воювати і заробляти на війні. Нам це абсолютно не потрібно. Ну, я думаю, що цього не відбудеться, тому що зараз вже, як я говорив в попередньому відео, до речі, подивіться, цікаве відео, е, про те, що вже є е, те, про що будуть говорити на перемовинах. А про що це будуть говорити? Це водний прохід до Чорного моря, це Запорізька атомна електростанція, ну, яка потрібна Україні для нашої економіки, ну і американцям для угоди е, про копалини. Це також те, що росіяни там вимагають п'ять областей, але Віткофф зразу сказав, ну, що це не відбудеться, тому що це нереальні речі. І демілітаризована зона, про яку Зеленський казав, що нібито ми, це абсолютно нереально. Віткофф каже, що треба відводити війська російські, ну, а раніше була інформація на п'ятнадцять кілометрів, так само і українські війська. Тому стежимо, лайк, репост, підписка, а я вас буду інформувати. І напишіть в коментарі, будь ласка, свою думку. Напишіть.